Це все наша ремонтантна малинка, різні сорти. Вже починає деяка цвісти. Це солодкий перчик. Також вже починає в'язатися, цвіте. Помідорки. Агрус, який треба зібрати, також вже достигший, солодкий. Але сьогодні ми не встигнемо. Гіркий перець вже в'яжеться. Стручки з'являються. Це все гіркий перець. Наша капусточка пізня. Два персика, які вродили. Деяка вже в'яжеться. Пізня капусточка. Брокколі треба зрізати, нічого з неї не буде. Вже починає цвісти. Синя щось не хоче в'язатися. Насіння все голландське заказувала. От, брокколі вже починає цвісти. Треба її зрізати для внучки. Рання. Гарні головки. Це в'яжеться у нас цвітна капусточка жовта. Це зав'язалося, треба сьогодні зрізати. Це синя цибулька. Але це не весь урожай, ми вже почти весь зібрали. Це остатки, залишки. А яка гарна цибулинка.
Це радар, ще залишилось кілька штук. А друга вже сохне на горищі. Ще є цибулька, яку сьогодні вибрала. Але не всю, бо деяка ще зелена. Росте. Синя цибулька багато зацвіла, як у багатьох. Це не знаю, який сорт, але теж гарно. Це ярий часничок. Також гарний, великий. Ось такий він у руці. Зимовий вже на горищі сохне. О. Це також залишки цибульки, яку ми вибирали минулий раз. Гарна вродила, велика. Десь до пів кіло буде цибулинка. Сорта не пам'ятаю, тільки запам'ятала один сорт Радар. А це те саме. Ой, яка гарна. Майже всі такі цибулинки. Ярий часничок. П'ять радочків ярого часничку. Це ще цибулька. Ще така в нас є продовгуваста. Осінню брала багато сортів, а зараз не знаю, який сорт. Треба таблички ставити, щоб пам'ятати. Гарна також вродила. Дуже гарна. Продовгуваста.
Який урожай гарний.